Мріяв про будинок, сім'ю і собаку та планував відвідати чи не кожен куточок України. Та уже у 18 років взяв до рук зброю та став на захист батьківщини. Дмитро Цвітун загинув у перші дні повномасштабної війни. Захисникові навіки 21. Життєва історія молодого воїна у новому випуску програми «На щиті».
Дмитро Цвітун народився 9 листопада 2001 року у селищі Петрівське Кам'янець-Подільського району. Дитинство провів у Хмельницькому. Навчався у ліцеї номер 4 імені Павла Жука. Після закінчення 9 класу вступив до Хмельницького політехнічного фахового коледжу. У 18 років підписав контракт із Збройними силами України. Старший солдат. Служив у 3-й батальйонно-тактичній групі 80-ї окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України. Загинув 26 лютого 2022 року у селі Козаче Херсонської області.
На руці пам'ятний годинник від чоловіка, у руках іграшка сина. Це мишеня Дмитро Цвітун у 8 років змайстрував для своєї мами. Нині воно завжди з нею, а її Діма вже у строю ангелів-охоронців.
Зараз я дуже часто дивлюся в небо. Саме в небо, і мені здається, що він звідти мені посміхається, особливо якщо сонечко якесь виходить там. І да, Діма, да, я відчуваю його підтримку, можу з ним подумки говорити, радитись.
Дмитро Цвітун народився у селищі Петрівське Кам'янець-Подільського району. Коли хлопчику було 3 роки, разом із мамою переїхав у Хмельницький. Тут навчався у ліцеї номер 4 імені Павла Жука.
Він сидів ось тут, і поруч з ним була моя однокласниця Катя, а я сиділа ось тут. Ось так ми сиділи. Поруч він дуже часто запізнювався, по-перше, він майже ніколи не був вчасно, на нього сварилися абсолютно всі вчителі. Ну, але як він Діма, він завжди сприймав це з посмішкою, він ніколи, типу, там, не виправдувався, він просто такий: вибачте, <laughs> і заходить. Він заходив і сідав, і вони завжди з Катєю сперечалися, вони могли просто біситися. Він списував в неї, тому що він, як завжди, не підготував домашнє завдання.
І вона постійно дратувалася від того, що він щось робить, він постійно відволікається, відволікає її, відволікає вчителя, відволікає всіх нас. І просто ти от пишеш, пишеш, ти щось просто собі уважно дивишся на дошку, повертаєшся, а там просто такий рейв, тому що... <laughs> І він дуже сильно себе так поводить бешкетно, і Катя від цього дуже злилася. На це було дуже смішно спостерігати.
Наш класний керівник вела на математику, і щось не виходить. От, ну, там, клас тупить, не <laughs> розуміє цю тему. І я бачила, що от Діма і його друг Ігор, вони от прям до дир все там продивляться, але їм захочеться дізнатися, отримати ту оцінку, яку вони хочуть. І це було не про те, щоб вони хотіли бути якимись відмінниками, а про те, що це був якийсь такий азарт для них. І мені здається, що це взагалі риса Діми по житті, що от якщо його щось зацікавило, він буде навколо цього ходити, цього досягати.
Після закінчення 9 класу вступив до Хмельницького політехнічного фахового коледжу. А от диплом Дмитро захистив уже в окопі, адже у 18 років хлопець підписав контракт із ЗСУ.
Я пам'ятаю, як Діма мені написав в соціальній мережі, що я буду підписувати контракт. А це отак от, ну, ніхто про це не знав, не було такого, що він з дитинства цікавився якоюсь військовою тематикою. Я сприйняла серйозно, але я кажу, ну, може, ти передумаєш, все-таки тобі тільки 18. Так як він людина позитив, він про проблеми не любив розповідати, особливо жінкам. Він ділився, можливо, тільки з якимись друзями, от, з чоловіком своєї сестри. Тобто дівчатам він завжди розповідав щось позитивне, навіть коли я казала: Дім, а твоя мама знає, що ти контракт підписав? Ні. <laughs> Я кажу, а як так? Тобі ж всього 18, так, виповнилось, але ну, мама має знати. Він такий, ні, мама не повинна переживати, мама там не буде знати про мої проблеми. І він, ну, дійсно до останнього приховував всі свої проблеми і вирішував їх сам.
Кузьміч Красун.
Дмитро любив тварин, навіть на службі мав хвостатого друга Кузьміча. Чотирилапий ні на крок не відходив від господаря, охороняв його та віддавав усю теплоту серця. Та ще більше Дмитро любив людей, завжди усім допомагав та підтримував. Він смакував кожен момент життя і, що б там не було, завжди щиро усміхався. Саме тому на війні побратими хлопця називали «Смайл». Старший солдат Дмитро Цвітун служив у 3-й батальйонно-тактичній групі 80-ї окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України. Після підписання контракту у 2020 році захищав нашу державу на Луганщині.
Він дуже вірив в наше ЗСУ. У мене навіть до цих пір є переписки з ним, і він завжди казав: мама, наші хлопці такі круті. Ти не уявляєш, наскільки ми ж зараз просунулися в навчанні, в опануванні якоїсь зброї, в опануванні саме техніки ведіння бою. Ну, він тоді вже мені такі речі говорив, хоча, ну, якби ще це буквально за пару місяців. Ми дуже багато спілкувалися останні місяці, прям щодня. Він був на полігоні. Позвонив останній раз, коли я його чула, це було саме в день повномасштабного вторгнення. Ми виїжджали з Києва. У нього потім просто розбитий був телефон, і я 2 дня взагалі він не виходив на зв'язок, я не знаю. Він позвонив, був максимально спокійний, як завжди, чула через телефон ту посмішку. Він казав, що я хвилююсь більш за цивільних, чим за нас військових, тому що у нас тут все добре, в мене класні керівники, я сиджу в екіпіровці.
Дмитро мав багато планів на життя. Навесні 2022-го хотів освідчитись коханій, марив про велику сім'ю, будинок та собаку. Та війна цим мріям здійснитись завадила.
Про його загибель повідомив його побратим, який був саме на місці загибелі, це Ярослав. Вони були разом тоді, в той момент, але Діма, виходить, що він закрив його собою, Ярослава. Я так розумію, що по ним почали просто бити танками. Вони були на БТРах і, я не знаю, я не дуже розуміюся в стратегії війни, але розумію, що в наших, по-перше, були не дуже вигідні позиції. По-друге, там в тих областях, на жаль, в перші дні війни багато їх просто здавало. І я думаю, кожен, і хто прикривав їх, хто навіть там не робив, можливо, явно якихось героїчних таких вчинків, але в будь-якому випадку, звичайно, вони, я думаю, що то однозначно, що вони рятують кожен день життя кожного з нас, і те, що ми так прокидаємося і маємо можливість дійсно боротися за це життя, і далі жити, і далі якесь наше майбутнє творити, то завдяки їм. Звичайно, для мене він так, герой.
Загинув Дмитро Цвітун у перші дні повномасштабного вторгнення 26 лютого 2022 року у селищі Козаче Херсонської області. Аби помститись за смерть сина, на війну пішов його вітчим Денис. Чоловік загинув 16 жовтня того ж року під Бахмутом Донецької області. За життя Дмитро Цвітун отримав почесну відзнаку «Вдячна Буковина», нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Рішенням Хмельницької міської ради Дмитру присвоєно звання «Почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади».
Перебуваючи на фронті, Дмитро Цвітун просив рідних відправляти йому лише гантелі та книги. Таким чином загартовував своє тіло та розум. Адже був переконаний, вклад у перемогу України розпочинається з кожного з нас. Та внесок Дмитра Цвітуна надвеликий. Тепер він разом із іншими загиблими українськими захисниками охороняє нас у небесному війську.